Великдень – одне з найбільших християнських свят. До свята готуються заздалегідь. Печуть паски, роблять крашанки й писанки, складають великодній кошик. Зазвичай для пасхальних яєць використовують плетені кошики з гілочок лози й верби. Але можна зробити великодній кошик з цупкого паперу або фоамірану. Такий кошик стане чудовим подарунком для рідних і близьких. Для роботи вам знадобиться фоаміран або картон формату А4, ножиці, олівець, лінійка, клеєвий пістолет, різні елементи декору до Великодня. Вирізаємо квадрат зі стороною 15 см. По периметру квадрата робимо позначки через кожні 5 см. Тепер квадрат ділимо на 9 рівних частин, скориставшись для цього простим олівцем і лінійкою. За допомогою лінійки формуємо